Ці нескладні афірмації принесуть спокій та гармонію в ваше життя.
Я сильна, впевнена у собі жінка. Кожного дня я стаю сильнішою. Я дякую за цей прекрасний ранок. Я знаю, мене чекає особливий день. Сьогоднішній день принесе мені безкінечні можливості. Що б не трапилось сьогодні, я з цим впораюсь, бо я сильна. Я зосереджуюсь на позитивному настрої. Я живу позитивним життям, я надаю позитивний вплив на інших. Я відкинула страхи. Більшість моїх страхів уявні. Я їх подолала. Страхи живуть тільки в моїй уяві. Я не витрачаю жодної хвилини свого життя на гнів, ненависть та помсту. Я не дозволяю нікому змінювати мій настрій та впливати на мене. В мене все під контролем. Я відповідаю за своє життя.